Всім привіт! Чи бачили ви коли-небудь слона? Думаю, так. По телевізору, в зоопарку, на жаль, у цирку. А під ліжком? У себе під ліжком ніколи його не знаходили? І я не знаходила. От що-що можу знайти там, а слона ніколи. А ось п'ятирічний хлопчик Саня одного ранку знайшов у себе під ліжком справжнього слона. Ну, трішки карликового, але справжнього, ще й фіолетового кольору. Цей слон вміє розмовляти. І не лише розмовляти. Він дуже-дуже полюбляє випічку. Хочете послухати цю історію? Тоді приготуйте велике горнятко чаю, величезну тарілку з печивом і заходьте в гості на канал Світ Казок. І це ще не все. 10% знижка на книжку за посиланням в описі до відео.